Вітаю вас на своєму каналі по заробітку в інтернеті. Хто ще не підписався, підписуйтесь, включайте дзвіночок. Попереду на вас чекає багато цікавих відео. А також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де ви знайдете робочі проєкти з вкладенням і без вкладень. Cloud Computing – хмарні обчислення, хайп в якому можна якоби на торгівлі заробляти. У відео покажу всю детальну інформацію, як зареєструватися, як отримати свій бонус і його відправити у роботу, тому додивляйтесь до кінця. Не забудьте підписуватись на канал, тому що для вас це плюс один канал, все по заробітку в інтернеті, а для мене це винагорода, що я недаром роблю відеоогляди. Включайте дзвіночок і ставте вподобайки. Посилання ви знайдете у моєму телеграм-каналі, а також під відео. Вводите юзернейм, дійсний емейл, вибираєте країну і прописуєте номер телефону. Придумуєте пароль, повторюєте пароль і прописуєте Security PIN 4 цифри і нажимаєте «Реєстрація». Ось така головна сторіночка, вверху написано User ID, 5 цифр. Вам потрібно буде ці 5 цифр написати у групі, після чого ви получите на свій рахуночок бонус у розмірі 1 долара. Посилання на групу ви знайдете у моєму телеграм-каналі у пості до цієї платформи. Вверху зліва на три рисочки, коли нажимаєте, відкривається менюшка. Є перезарядка, це поповнення, вилучити – це виведення коштів, статистика, які операції здійснювались, інвестиційний план. Саме тут ви берете своє реферальне посилання і копіюєте, відсилаєте своїм друзям, знайомим. Також буде показано комісійні доходи від команди, якщо вона у вас є. Мінімальний депозит становить 1 долар, а мінімальне вилучення 10 доларів, є комісія 15%. Коли ви получите 1 долар бонусом, їх потрібно поставити у торгівлю на 24 години. І за добу нам буде нарахований профіт у розмірі 3,85%. Нажимаєте внизу квадратик посерединці, у вас має бути мій доступний баланс, ваш бонусний долар. Потім нажимаєте торгівля на любу із цих криптовалют, я завжди нажимаю на біткоін, вибираєте максимально, тобто ваша вся сума, яка є, ставиться у торгівлю, і підтвердити. І внизу кнопочку закрити. Щоб подивитися історію нашої торгівлі, є справа такий листочок, і ось видно, як щодня нараховувалися відсоточки. Зараз на мою суму 2 долари 74 центи нараховується 10 центів. І це без вкладень. Якщо ви надумаєте робити депозит, то тільки на ту суму, яку вам не шкода втратити.
Тому що це все є інвестиції, великі ризики, і не знати, коли дана платформа перестане платити. Можна спробувати як з вкладеннями, так і без. Я поки що без вкладень. Якщо ви хочете робити депозит, нажимаєте кнопочку Recharge. Ось у мене вже є адрес, на який мені потрібно зробити поповнення, а у вас буде ваша сторінка з інформацією, де вказаний ваш емейл, ваш телефон, і потрібно додати адрес електронного гаманця, на який ви будете виводити, і внизу встановити пароль для вилучення. Коли ви всю цю інформацію заповните, збережете зміни, тоді вам відкриється ось таке віконечко, на яке ви зможете спокійно робити собі депозит. Це в разі, якщо ви хочете з вкладенням. Всю відповідальність за поповнення ви берете тільки на себе. Мої відео несуть інформаційний зміст. Я ділюсь тими проектами, в які заходжу. Обов'язково після того, як ви поставите свій баланс в торгівлю, ставите нагадування рівно через 24 години зайти і знову поставити свою суму в торгівлю. Після завершення операції кошти самі вертаються на баланс, нікуди не потрібно заходити і їх знімати. Якщо виникають запитання, задавайте їх під відео або у моєму телеграм-каналі. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!